Освітяни та рятувальники об'єднують свої зусилля і постійно проводять інформаційно-профілактичні заходи серед школярів, мета яких – навчити дітей правилам поведінки під час виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру. Форми проведення профілактичних заходів з молодим поколінням досить різноманітні. Найпоширеніші серед них – екскурсії до пожежної частини. Днями учні одинадцятого А класу Ставищенського навчально-виховного комплексу номер два завітали до ем ен есників. Розпочали екскурсію, проводив яку командир відділення восьмої Де Пе Ер Че Олександр Бойко, з огляду навчальної кімнати пожежників та кабінету психологічного розвантаження особового складу. Тут учні і конспекти рятувальників почитали, і в більярд зіграли. Побували школярі і в актовій залі, де розміщений музей. Всі разом перелистали сторінки історії пожежної частини, її керівників, ветеранів. Користуючись нагодою, рятувальники ознайомили майбутніх абітурієнтів з вищими навчальними закладами України, де навчають професії рятівника. Але, беззаперечно, кульмінацією екскурсії стало ознайомство школярів із захисним спорядженням пожежників та їхнім бойовим одягом. Учні мали можливість приміряти його і відчути себе справжніми вогнеборцями. Всю важкість професії ем ен есників у прямому сенсі відчула на своїх плечах і Оксана Рой.
Е, Пожежний костюм дуже гарний, хороший, в ньому зручно, але е, вони дуже мужні люди за те, що вони одягають їх і допомагають людям.
Ти вперше одягла костюм?
Так, це було вперше, і це було важко.
Хлопці та дівчата із захопленням фотографували один одного, адже хтось був у панорамній масці, апараті стисненого повітря чи тепловідбивному костюмі. А це все і цікаво, і пам'ятно. Також ем ен есники розповіли учням про пожежні автомобілі, продемонстрували пожежно-технічне обладнання кожної машини і пояснили, як його використовують під час аварійно-рятувальних робіт, та показали гідравлічні ножиці, що розрізають метал. Наостанок учні відвідали пункт зв'язку частини – диспетчерську. Ініціатор цієї зустрічі школярів і рятівників – класний керівник одинадцятого класу Ганна Голік, яка щиро подякувала і за гостинність ем ен есникам, і за нову корисну інформацію, що отримали діти цього дня.
Ну, в першу чергу, показати, що в нас працює прекрасна служба порятунку, щоб діти дізналися більше про професію рятівника і пожежника. Ну і, звичайно, перед вибором професії, вони зараз одинадцятий клас все ж таки закінчують школу. Можливо, хтось подумає і все-таки осягне таку професію рятівника-пожежника.
Багато, напевно, задумається, хто над професією, також буде як варіант. І дійсно ця професія дуже важка і потрібна в наш час.
Що найбільше вразило під час екскурсії?
<laughs> Костюми.
Костюми, знарядження і те, як вони відпочивають, техніка, да, які вони насправді мужні люди.
Техніка.
А працівникам пожежно-рятувальної професії, в свою чергу, було дуже приємно, що підростаюче покоління виявляє неабиякий інтерес до діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій України.